Треба заправити каністрою ладу. А чому так довго? Я не знаю. Ну, я дід. Я раніше працював механіком, але я не вмію. А чому? Я ж не знаю. Все, можемо їхати. Окей. Прокидайтесь, я вже їду. О, давай їхати вже. Уже ранок. А ніч та сам була просто. Ми вже третій день їдемо на ладі. Де ми? Будемо скоро їхати в Польщу. Ми вже в Львові. Ого, клас! А можна туди поїхати, щоб пофоткатися? На жаль, ні, у мене нема телефона. Вау, такий красивий Львів, дуже красивий. Театр. Може, сходимо? Давай сходимо. У нас є гроші на квитки. Зараз заплачу, у мене п'ять гривень. Нас пустять п'ять гривень. Да, я хитрий. Круто, зараз якась вистава буде. Супер! Я хочу туди подивитися. А, там Nokia, тікаємо, тікаємо! Швидше! Та що ви дивитесь? Там не вистава, а Nokia якісь. Вони ж захопили мою квартиру і захоплять е, театр. А, тікаємо швидше. Тікаємо, в Німеччину їдемо. Nokia, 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 Nokia!